Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пес Патрон і аномальна спека». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У чудовому маленькому містечку Чернігів, розташованому серед зелених лісів та квітучих лугів, жив відважний пес Патрон. Його знали всі мешканці містечка, адже він був справжнім героєм та рятувальником. Патрон породи Джек Рассел Тер'єр мав гострий нюх і неймовірну кмітливість, що допомагало йому у пошуку небезпечних предметів. Однак цього літа містечко зіткнулося з новою загрозою – аномальною спекою, яка поставила під загрозу життя не тільки людей, але й його друзів-тварин. Одного спекотного ранку Патрон отримав сигнал тривоги. Його друзі, лісові звірята, почали страждати від спеки. Лисичка Ліза, яка завжди жваво бігала лісом, ледве могла дихати. Їжак Єгорко шукав прохолоду під деревами, але навіть там було неймовірно жарко. «Патроне, допоможи нам!» – попросила Ліза, витираючи піт з лоба. «Ми всі страждаємо від цієї жахливої спеки». «Тримайся, Лізо, я знаю, де можна знайти воду», – сказав Патрон, починаючи копати лапами. «О, дякую тобі, Патроне», – сказала Ліза. «Ми з Єгорком дуже тобі вдячні». «Ми зробимо це разом і знайдемо воду», – закричав їжак Єгорко. Лісові звірята збіглися допомогти Патрону. Вони копали разом, підбадьорюючи один одного. «А як ти знайшов цей підземний струмок?» – запитала Ліза. «Ха, Ліза, не ображай мене, ти що, забула, що в мене суперніс?» – усміхнено відповів Патрон. «Ну як же про таке можна забути? Твій ніс просто неймовірний», – кокетливо сказала Ліза. Нарешті їм вдалося дістатися до прохолодної води, і звірята змогли напитися та охолонути. Вода освіжала їх та повертала сили. «Дякую тобі, Патроне, ти наш справжній герой», – радісно вигукнула Ліза. «Та нема за що, друзі, головне, що ви тепер в безпеці», – скромно відповів Патрон.
Повертаючись до містечка, він дізнався, що аномальна спека почала впливати і на його людських друзів. Сади та городи, що забезпечували містян свіжими овочами та фруктами, почали в'янути. Патрон звернувся до старого садівника Олексія, який знав усі секрети догляду за рослинами. Олексію, я чув, що сади вмирають від спеки. Я хочу зробити щось корисне та допомогти їм, сказав Патрон.
Так, Патроне,
погодився Олексій.
Ми повинні створити систему поливу з водозбірників, щоби зберегти врожай.
І як ми можемо це зробити? Запитав Патрон.
Ми можемо зібрати дощову воду з дахів будинків і направити їх до садів,
пояснив Олексій.
Це буде складно, але це може допомогти зберегти воду і поливати рослини.
Патрон організував команду добровольців, і вони почали встановлювати водозбірники по всьому містечку. Кожен мешканець допомагав як міг. Вони носили воду, встановлювали труби і поливали рослини. Ми можемо врятувати всі наші сади, сказав Патрон, підбадьорюючи команду. Разом ми сильніші. Працювали всі, навіть допомагала Ліза та їжачок Єгорик. Це гарна ідея, погодилася сусідка Марія. Ми повинні допомагати один одному.
А що, якщо ми ще й встановимо крапельне зрошення?
Запропонував фермер Петро.
Це допоможе економити воду.
Прекрасна ідея, Петре! Зрадів Патрон. Давайте зробимо це. Завдяки їхній спільній праці городи та сади були врятовані від зневодження. Мешканці містечка дякували Патрону за його лідерство та допомогу. Ти наш справжній рятівник, Патроне! Вигукнув один із мешканців. Без тебе ми б не впоралися. Тим часом на околиці містечка фермер Іван зіткнувся з ще однією проблемою. Його корови та кози не мали де сховатися від спеки. Тварини ставали слабкими, і фермер не знав, як їм допомогти. Патрон вирішив відвідати ферму та знайти спосіб охолодити тварин. Іване, ми повинні знайти воду для твоїх тварин, сказав Патрон, оглядаючи ферму. Чи м, є тут якісь старі криниці або джерела?
Є стара криниця, але вона давно забута,
відповів Іван.
Я навіть не знаю, чи є там ще вода.
Давай перевіримо, запропонував Патрон і, використовуючи свій супернюх, почав шукати криницю. Ми повинні спробувати. Коли Патрон знайшов криницю, разом з Петром Іваном вони разом почали її розкопувати. Вони працювали невпинно, незважаючи на спеку. Ми повинні дістатися до води. Твої тварини залежать від нас, сказав Патрон, підбадьорюючи Івана, який вже не міг копати.
А, так, Патроне, ти маєш рацію, але мені здається, що я не впораюсь.
Давай, не здавайся, ми вже близько, сказав Патрон.
О, дякую тобі за допомогу, друже. Я б ніколи не зміг це зробити самотужки.
Нарешті вони дісталися води, і тварини змогли напитися та охолонути. Патрон та Іван раділи своєму успіху.
Дякую тобі, Патроне, ти врятував мою ферму,
сказав Іван, гладячи пса. Це було спільне зусилля, Іване, ми зробили це разом, відповів Патрон.
Тепер я знаю, що ми можемо подолати будь-які труднощі, якщо будемо працювати разом,
сказав Іван. Ввечері того ж дня, коли спека сягнула свого піку, у містечку почалася пожежа. Сухий ліс загорівся, і вогонь швидко поширювався, загрожуючи всьому містечку. Патрон негайно взявся за роботу. Першим ділом він зателефонував пожежникам на номер сто дванадцять. Але не чекаючи, поки вони приїдуть, Патрон ринув на допомогу. Він згадав про всі ті джерела води, які вони з друзями відновили. Патрон викликав мешканців містечка, яким він сьогодні допоміг, і всі разом вони почали використовувати воду з криниць, струмків та водозбірників, щоби загасити пожежу. Ми повинні діяти швидко, закричав Патрон. Використовуйте всю воду, яку ми зібрали. Я принесу ще більше відер, запропонувала Марія.
Я допоможу носити воду,
сказав Петро. Ми повинні об'єднати зусилля, разом ми впораємось, додав Олексій. Мешканці містечка працювали пліч-опліч під керівництвом Патрона. Вони боролися з вогнем, поки не приїхала пожежна служба. Патрон бігав від одного місця до іншого, перевіряючи, щоби всі діяли злагоджено.
Підливайте більше води тут і тримайте відро готовим, командував Патрон.
Ми повинні зупинити вогонь, перш ніж він дійде до будинків,
сказав Олексій. Тим часом пожежники вже налаштовували всі свої прилади і готові були приєднатися до допомоги відважним мешканцям, які взялися гасити пожежу. Ми можемо це зробити! Ми повинні залишитися зосередженими! Кричав Патрон. Завдяки своїй кмітливості та організаційним здібностям Патрон та його друзі змогли не допустити збільшення пожежі. А завдяки вправній майстерності рятувальників вона була дуже швидко погашена, і всі присутні одразу відчули полегшення. Дякую тобі, Патроне, що зателефонував, сказав працівник пожежної служби. Ми тобі дуже вдячні, що ти оперативно нас викликав і не дав пожежі розгорнутися ще більше. Хе, це була командна робота, скромно відповів Патрон. Ми всі зробили це разом. Після того, як пожежа була погашена, мешканці містечка зібралися, щоби подякувати своєму герою. Патрон став символом відваги та працьовитості для всіх. Він довів, що навіть найменший пес може стати справжнім рятувальником, якщо вірити в себе і допомагати іншим. І хоча спека все ще панувала, містечко тепер знало, що з Патроном вони здолають будь-яку небезпеку. Так закінчився цей дуже бурхливий день для пса Патрона, але його подвиги залишаться у серцях мешканців містечка назавжди. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.